Доброго дня. Отримала посилку від агромаркету. Купляла по акції «Гідні знижки» 29 лютого. Було запаковано ось є скоби та 4 пластикові стяжки зняла заздалегідь, бо це займає час. Дивимося, що всередині. Целофан. Дуже важка коробка, тому, мабуть, були стяжки. Розпаковувала не у відділенні Укрпошти, де отримувала, бо інакше не довезла би. Дивіться, що не дуже приємний момент. Ось на цій стороні воно стояло, це було на підлозі, ця сторона Укрпошти. І ось полуниця знизу, кизил, рослинка, а тут в цій стороні тут ґрунт, пакети. І воно виходить, що придавило пакетами ось ці. Ну, полуниця, я гадаю, не пошкодилась, зараз подивимось. Ось тут два сорти замовляла, і ось ще один накладна. Ось це такий кизил. Коренці, сподіваюсь, вони живі. Що теж не дуже приємно, ось це сухе. Ось ці гілочки тоненькі, вони майже геть сухі. А ось ця стебелинка, вона жива, а ось це сухе. Ось геть сухе. Ще замовляла цього разу фітоспорин, 3 пакети. А насіння покажу детальніше. Це у картоні пляшка з актофітом від шкідників велика, 900 грамова. Є ще ґрунт Сенполія. А також ось такий флорин я вже заказую на перший раз. Для квітучих рослин мені дуже сподобався. Він з піском, там не дуже багато агроперліту, але ось знов пошкодився, мабуть, скобами було трошки пакет, це вже таке було. І ще один ґрунт, зараз покажу детальніше. Ще ось такий 10-літровий ґрунт іншої фірми, такої ще не брала. Розсада Кісон, здається, ось два пакети, великі, важкі. До речі, щодо... І ґрунт маленький Сенполія для фіалок. Ще я показувала ось трошки порваний пакет, і ось ці теж трошки пошкодження є. А зараз покажу насіння, та, яка приїхала полуниця. Щодо полуниці, ось це сорт, хвилинку зараз, Кабрілло, ремонтантний. Корінці, щось, ну це не мох сфагнум, але щось подібне. Ось такі малесенькі вони, але досить міцні, я б сказала. Ось це інша, давайте ось цю спочатку. Це Так, це зенгазенгана. Ось видно, зенгазенгана. Це видно, що резинкою зафіксовані ось такі корені. Ось така вона маленька. Це вона коштувала 1 копійку по акції. Знижка була 100%. Ось листик якийсь відпав. А це третій сорт полуниці. Це, здається, найміцніші. Вони маленькі, але такі, знаєте, міцні-міцні. А це чорний принц. Так, ось чорний принц. І зараз ще насіння покажу. А по насінню цього разу небагато. Це салат спаржевий уйсун. Це щось наче і спаржа, і салат. Вербена. Кімнатні рослини, аспарагус, ось такий трошки незвичний. І глоксинія, це весна ексклюзив. А ще замовляла міцелій, гливи, ось такі жовті лимонні. Ну, спробую, ніколи гриби не саджала, але спробую. А ось такий шпинат цікавий. Це сонячний березень, мій улюблений виробник, монстри Вірофля. І ось такі різні віоли різних виробників, гарні. Половина замовлення сплачена бонусами, доставка до відділення Укрпошти, ось ця вся коробка, повторю, це 20,5 кг було за 19 гривень. Дякую, сподіваюся, приживеться. Хоча за кизил трошки неприємно, що воно сухе.